Вітаємо всіх! З вами Перл, мене звати Аня, і сьогодні у нас буде огляд на нову книжку, а саме на книжку «Історія України. Україна. Історія з грифом «Секретно», автор якої є Володимир В'ятрович. Ця книга – це справжній скарб знань про наше минуле та про минуле нашої країни. Автор цієї книги Володимир В'ятрович досліджував архіви, проводив інтерв'ю з очевидцями та експертами, що проливали світло на події, які довгий час залишалися у секреті. Володимир В'ятрович є кандидатом з історичних наук, дослідник історії українського національного руху, директор Українського національного інституту пам'яті, автор багатьох книжок з історії України. З 2008 по 2010 рік розсекретив архіви КГБ. Хоч книжка і є важкою, адже розповідає про страшні сторінки нашого минулого, читається вона досить легко. Я думаю, це через фото та архівні документи, які були продемонстровані у книзі. Вони є у вільному доступі, та прочитавши які, ти зможеш ще глибше зануритися у прочитання, та час за читанням пройде зовсім швидко. Також в ній було продемонстровано 32 нариси, які були написані на основі розсекречених архівів СБУ. Герої цих розповідей абсолютно різні люди з частинок України, а саме політичні, військові, мистецькі, церковні діячі. Вони могли бути як і студентами, так і священниками, так і солдатами, так і батьками, та просто дітьми. Радянський режим, в свою чергу, показаний світло та без ніяких прикрас через КГБ. Діяльність її висвітлена в донедавна таємних операціях. На сторінках книги можна побачити і щоденне життя таємних органів, таких як фальсифікації, оперативні розробки, агентурні операції і глобальні інформаційні війни і так далі, в епіцентрі яких українське минуле. В'ятрович розповідає про механізми депортації та нутрощі радянської тюремної системи, яка хоч і здавалася бездоганною, проте була зламаною. Важливо, що автор цієї книги намагається показати нам ті важкі часи не через важливі дати чи події, а саме через історії людей. До прикладу, ми можемо взяти розділ про Голодомор. Там він демонстрував нам щоденники, записники та фото, які були відзняті у ті страшні та важкі часи. Занурившись глибше та прочитавши той же щоденник, ми зможемо зрозуміти та глибше усвідомити історію того важкого часу та що пережили наші предки. Самі ж автори щоденників описували все детально та майже не похвилинно, що допомагає нам ще більше усвідомлювати ті часи. Ця книжка допомагає прокласти шлях до таємниць та привідкрити завіси минулого, адже саме ця книжка розповідає про історію України ХХ століття та як нас тоді бачив світ.
У цьому виданні показана 61 історія. Вона може торкатися як і сталінських репресій, так і часів Голодомору, так і Другої світової війни. А зокрема, існують такі назви, як «Бандера. Старі та нові міфи», «Бабин Яр. Пам'ять і політика», «Від УВО до ОУН», «Лесь Курбас у сталінському театрі абсурду», «Єдність, що гартована голодом», «Голодомор. Старання пам'яті». Тож, якщо ви хочете краще збагнути історію нашого минулого, а саме історію України ХХ століття, «Історія України з грифом «Секретно» від Володимира В'ятровича – ідеальний варіант. Тож, раджу прочитати на літо.